Ми зараз знаходимося у місті Луцьку на проспекті Соборності, двадцять шість. Нещодавно сюди приїхали кілька автомобілів рятувальників. Відомо, що тут загорілась квартира. Відомо, що пожежа трапилася у помешканні на другому поверсі. Як розповіли місцеві мешканці, у квартирі, в якій зайнялась пожежа, проживає сам чоловік. Коли приїхали рятувальники, він перебував у помешканні. Втім, двері зсередини не відчиняв. Тож вогнеборцям довелось потрапляти у квартиру через вікно.
З вікна відкритого, з вікна відкритого валив дим, та й викликали
Там живе в квартирі один чоловік, а хто там є, хто його знає. Сусіди викликали пожарну, бо дим валив, а що там дим, то не знаю.
рятувальників і все.
Загасити пожежу, на щастя, вдалося оперативно. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
Знаємо, двері не відкривав, він був в хаті, двері не, не відкривав, дзвонили, бо ми, ми живемо і спочатку так хотіли вирішити, що сталося. Може, забу-, можна й забути щось на кухні, бо такий трошки був запах, як ніби щось підгоріло, але не відкривав, ніхто не відкривав, дим валить з вікна, та й викликали рятувальників.
Ну,
Ясно. І що, він в квартирі був в цей час, з ним все добре?
Так, був, далі все знають тільки рятувальники, бачили його через вікно, бачили, що він був в хаті. Ми по великому рахунку, то є притон хроніків, а він ще хворий, він не, не, не завжди, бо в нього діабет, але, але трошки там притон є, щоб поліція тим аби позаймалася.
у нього діабет цукровий по натурі. Живе сам, мама померла давно, батько теж.
І не, по нашим законам не знаємо, хто що з ним може зробити. Він власник квартири, що хоче, те робить. І все.
А він молодий?
Та
Так.
тридцять щось пару, тридцять, тридцять шість десь, десь тридцять п'ять, а десь там.
Я думаю, а може, може.
Як згодом повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ», у Де Ес Ен Ес області пожежа трапилась через підгоряння їжі.